Всім привіт! Друзі, погодьтеся, питання «а що далі?» сьогодні дедалі частіше звучить серед біженців з України в Європі. І це не просто риторика, бо хоч до п'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року ще майже рік, але вже зараз в Європейському Союзі починає формуватися нова стратегія. Стратегія, яка визначатиме подальше перебування мільйонів українців у країнах Є С. Це вже не про екстрене реагування, як було у дві тисячі двадцять другому, і навіть не про продовження тимчасового захисту, яке вже офіційно діє до березня дві тисячі двадцять шостого року. Це про наступний крок, про те, яким може бути статус українців після того, як дія директиви завершиться, чи зможуть вони залишитись, за якими умовами, що буде з тими, хто бажає повернутись, і головне, що для цього готують європейські уряди вже зараз. У сьогоднішньому відео ми разом подивимося на сигнали, рішення, настрої та тенденції, які з'являються на рівні Є С, і спробуємо зрозуміти, яке майбутнє чекає на українських біженців у Європі у дві тисячі двадцять шостому і після. Я зібрав для вас по крихтах усе, що вдалося знайти стосовно очікувань від Є С в контексті біженців з України у дві тисячі двадцять п'ятому році, і сьогодні поділюся цією інформацією з вами. А поки ми не почали, підтримайте, будь ласка, збір на автівку для морської піхоти України. ку ар-код ви зараз бачите на екрані, а подробиці в описі до цього відео. Дякую вам за підтримку. Експерти, а цим словом я буду надалі називати пул журналістів та видань, які висловлювали свої прогнози стосовно стратегії Є С на дві тисячі двадцять п'ятий рік в різних європейських та українських ЗМІ, так ось, ці експерти одностайні в думці, що якщо війна в Україні триватиме і після дві тисячі двадцять п'ятого року, Євросоюз продовжить надавати притулок українцям. Нещодавне рішення про пролонгацію тимчасового захисту до дві тисячі двадцять шостого показало, що Є С готовий гнучко трактувати власні норми, аби не залишити мільйони людей у підвішеному стані. Стаття чотири директиви про тимчасовий захист справді передбачала максимум три роки дії, але юридичні служби Є С підтвердили можливі й подальші щорічні продовження, якщо причини, з яких захист надано, не зникли. Саме на цьому ґрунті Рада Є С і погодила четвертий рік захисту для біженців з України. Аналітики з гуманітарних організацій, зокрема Європейської ради у справах біженців, вважають цей крок виправданим, але наголошують, що це лише мінімально необхідний крок, що дає час для вироблення ширшої стратегії. Очікується, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року Єврокомісія розробить варіанти довгострокових рішень, можливо, спеціальний законодавчий акт або рекомендації, які дозволять після березня дві тисячі двадцять шостого перевести українців на інші законні підстави перебування. Це може бути, наприклад, національні посвідки на проживання або статуси біженця, або навіть можуть розробити окремий особливий європейський статус. За прогнозами експертів, наймовірніше, держави Є С домовляться про спільний підхід ближче до початку дві тисячі двадцять шостого року, але вже зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, будуть закладатися його основи.
Ситуація українських переселенців у Європі поступово змінюється від надзвичайної до довготривалої. Якщо на початку війни більшість українців декларували намір якнайшвидше повернутися додому, то з часом все більше людей пускають коріння за кордоном. За даними опитувань, у листопаді дві тисячі двадцять другого року близько сімдесяти чотирьох відсотків українських біженців хотіли повернутися в Україну, але в грудні дві тисячі двадцять четвертого частка таких впала вже приблизно до сорока двох відсотків. Багато сімей адаптувалися, діти ходять до європейських шкіл, дорослі вивчили мову і знайшли роботу. Приміром, у Польщі понад шістдесят п'ять відсотків працездатних українок і українців вже працюють, залучившись у місцеву економіку, або принаймні шукають роботу. Це означає, що навіть після встановлення миру не всі одразу зможуть або захочуть повернутися. Хтось втратив житло на батьківщині, хтось бачить перспективи для дітей у ЄС, а комусь просто страшно їхати в післявоєнну невизначеність. Аналітики очікують, що ЄС виробить збалансований підхід, який врахує обидва сценарії і подальшу інтеграцію тих, хто залишиться надовго, і стимулювання добровільного повернення тих, хто прагне назад. В своїх попередніх випусках я вже розповідав, які преференції можуть очікувати тих, хто прагне після війни повернутися до України. Зараз тільки констатую, що країни ЄС розробляють фінансові і не тільки механізми, які допоможуть українцям при поверненні додому після війни. Про те, щоб почати повертати українців під час війни, зараз навіть мова не йде, а всі чутки – це всього лише маніпуляції на користь тих чи інших політичних сил в країнах ЄС. Не слід, друзі, забувати, що питання українських біженців має два боки. З одного – це навантаження на приймаючі країни, тобто потрібно житло знайти роботу, соцвиплати, страхування тощо. З іншого – виклики для самої України. Тривалий від'їзд мільйона громадян призводить до відтоку робочої сили і демографічних втрат. Якщо більшість не повернеться, то В В П України може впасти додатково ще майже на вісім відсотків, а населення скоротиться до критичного рівня за кілька десятиліть. Тому навіть влада Києва зверталася до урядів країн ЄС із проханням не створювати надто комфортних умов, що стимулюють залишатися назавжди. Відомо, що Британія, наприклад, консультувалася з українським урядом і вирішила не давати статусу, який автоматично веде до постійного проживання, щоб спонукати людей, зрештою, поїхати додому. В ЄС, правда, підхід інший. Тут не планують позбавляти українців підтримки задля примусу до повернення, але в довгостроковій перспективі інтереси України також будуть враховані. Прогнозується, що будуть розроблені спільні проекти між ЄС та Україною від будівництва житла для тих, хто повернеться, до транснаціонального визнання кваліфікацій, отриманих українцями в ЄС, аби вони могли працювати за цими кваліфікаціями вже вдома. Уже сама постановка питання на Раді ЄС може свідчити про те, що Європа стратегічно мислить наперед. Нинішні рішення мають не лише захистити людей зараз, а й закласти фундамент для майбутнього, як для інтеграції тих, хто залишиться, так і для безпечного повернення та відбудови України, коли настане час.
Так що ж ми можемо очікувати від ЄС стосовно біженців з України у дві тисячі двадцять п'ятому році? А це пошук рішень, можливо, навіть нестандартних рішень, які в довгій перспективі спростять життя тим українцям, які бажають залишитись в країнах ЄС, а також нові рішення і допомогу для тих, хто все ж таки бажає повернутися до України. Принаймні, друзі, ті джерела інформації, якими я користуюсь для підготовки подібних програм, аж ніяк не вказують на те, що має відбутись хоч якась зрада від ЄС у напрямку українців. Поки все виглядає доволі оптимістично, але поживемо, побачимо. А у мене на цьому все. Якщо є можливість, підтримайте, будь ласка, наш збір на автівку для морської піхоти України. ку ар-код на екрані, а більше інформації на цю тему ви знайдете в описі під цим випуском. Дякую вам заздалегідь. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал, щоб надалі отримувати якісну аналітичну інформацію. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!